Бог Зевс послав Гермеса віднести Пандору на землю до брата Прометея, Епіметея. Мудрий Прометей багато разів застерігав свого нерозумного брата і радив йому не приймати дарунків від громовержця Зевса. Він боявся, що ці дарунки принесуть з собою людям горе. Але не послухав Епіметей поради мудрого брата, зачарувала його своєю вродою Пандора, і він узяв її собі за дружину. Інстинкт пізнання у Пандори виявився сильнішим за розум, і вона не втрималася, відкрила заборонену посудину. Коли Пандора піддалася спокусі і підняла кришку з піфоса, з посудини вирвалися всі біди, що досі отруюють людство. Хвороби, заздрість, біль, старіння – усе, що робить життя важким, темним та несправедливим. Але в самому кінці, коли вона намагалася вже закрити кришку, на дні залишилася лише надія. Єдине, що не втекло, єдине, що залишилося там. Що, як ця небезпечна надія лише остання пастка? Чи справді це був дар? Надія – це порятунок? Чи фальшива обіцянка на краще? Можливо, це послання, яке стало початком боротьби людства із власними слабкостями.